At a critical time when young people must make decisions that will shape their future, the people who become dependent upon marijuana are dependent on an escape that makes the unreal seem beautiful and the reality of life seem unnecessary.
Тут стоїть поки.
Так, продовжуємо кузовом. Тільки ключ, якщо можна залишити. Капот у нас фарбований, це зрозуміло. Тут ми маємо такі познаки, що ми... Да, да. Познаки, що не добиває товщиномір, тобто більше двох тисяч шістсот шістдесят, двох тисяч мікрон більше, тобто не добиває. Скільки там, не знаю, чотири-п'ять тисяч, не знаю. Тут виходить кусочок е, цього, цієї сторони. По кольору трошки відрізняється фарба. Не знаю, чи видно на камеру, бо вам буде передача, але на око видно, але на, скажімо так, досить опитне око. <laughs> Ось, поїхали далі. Крило у нас. Крило у нас також фарбоване, але як завод. Чому фарбовано? Бо фарба однакова, шагрінь однакова. Ось це крило у нас є сліди демонтажу. Так, по стійці. Стійка тут підфарбовувалась, був переход двісті сімдесят два мікрони, далі сто сімдесят мікрон і далі вже рідна фарба. Десь тут заховано перехід по фарбі, по лаку. Тобто ця стійка фарбована. До речі, у нас стає китайське скло Х'юк, не оригінальне. Так, двер передня, права двер фарбована, двісті тридцять вісім мікрон. Скоріш за все, перехід з крила на двері зробили сто шістдесят мікрон далі. сто шістдесят мікрон задня права двер.
Перехід, мабуть, розкидували повністю по всій правій стороні. Бо я бачу тут сліди, ось мусор, пилі, трохи жировиків є. Тобто у нас, виходить, вся права сторона була передута. Шпаклівки тут немає. Трошки більше слою тут на двері спереді справа, але далі просто фарбовано. Без шпаклівки і тому подібного. Відкриємо автомобіль, бо ключ залишилось з тої сторони, не достану. Криша у нас в рідному забарвленні сімдесят один мікрон. Кришка багажнику також сімдесят вісімдесят мікрон б'ється. Тобто рідна. Містами дев'яносто сім, це нормально, це рідна фарба. Так, ця сторона також у нас передута. сто п'ятдесят мікрон, ось мусор лежить. Ось видно на камеру даже. Бачите, яка штука. І таких їх тут досить багато, але ви ж розумієте, що камера такі дрібниці тяжко передає. Так, ця двері у нас задня ліва не фарбована, в рідному забарвленні. Так само передня ліва двер вісімдесят сім мікрон. І переднє ліве крило також сімдесят вісім мікрон, що нам каже, що це рідна фарба. Далі стієчка також дев'яносто три мікрони, рідна криша по цій стороні. Також рідна сімдесят мікрон. Звісно, капот фарбовано, про те, що я казав, скло х'юк, він-код є, ключ у нас є. Відкриємо автомобіль, подивимось далі. Так, перейдемо до салону та з внутрішніх пройомів дверних, да, де фарбовано, де не фарбовано. Значить, взагалі автомобіль дуже брудний. Ну, запах трохи є, бачите, сидіння питались відновити, але воно не вийшло відновити його. Тут була якась, мабуть, дирка чи що, не знаю. Якийсь знос. Вон там фантики валяються від батончиків. Так, брудний у нас забруднений селектор К П П. Брудний у нас руль, жирний такий дуже. Оце все бруд. Бачите? Ось навіть не пожалкую. Ось бачите? Це бруд. Так само і на селекторі. Так само і тут можете наблюдати, бачите. Воно вроді глянцеве, але отак проводиш пальцем. І воно, бачите, подряпинку залишає. Це бруд. Також тут бруд. Коротше, треба робити гарну хімчистку, ось тут бруд. Треба робити гарну хімчистку. Так, проєм. Рідний п'ятдесят п'ять мікрон, це є норма, завод. Так, у нас ми маємо дату десятий місяць, сімнадцятий рік. Звіряємо з ременями безпеки. десятий Місяць, сімнадцятий рік. Тут чітко водійський. Оригінальний. Далі. Тут така сама товщина п'ятдесят два, а тут п'ятдесят дев'ять, тобто рідне забарвлення. Ось ми маємо змогу побачити перехід по фарбі, да? Це є не заводське, це є заводське. Так, шістдесят один мікрон. Зрізали цю форточку, видно сліди зрізання. Ну і переходи також відчуваються на дотик. Салон такий самий тут брудний, але тут бачимо, що експлуатують рідко це сидіння. Ключ треба взяти, щоб відкрити багажник. То на наступний раз. Такс. п'ятдесят один сорок вісім, п'ятдесят шість мікрон. Все те саме. Ось ми можемо дивитися, бачити переход гран-, границю фарби рідної, тобто це рідна, це не рідна фарба. Переход в пройомі. Він іде, до речі, тут форточку не знімали. Але це не остаточна моя відповідь, тому що не бачу слідів зрізання. Також брудно. Далі. Дефекти на карті дверей. Ось такі, бачите. Можливо, це грязь. Не знаю, що це, але є якийсь дефект. Можливо, бруд. п'ятдесят вісім і три, дев'яносто один, вісімдесят вісім, дев'яносто вісім. Тут, е, очевидно, що воно фарбовано. Бачите, навіть камера передає, е, напил фарби, бачите, який нерівномірний. Ось оригінал, да, він який глянець і рівномірна шагрень. А тут ось, бачите, ну, навіть перехід, ось, бачите, знизу фарба рідна, а вище фарбовано. Фарбовано, бо було пошкоджена ця стійка. Так, ремні безпеки, також сімнадцятий рік, десятий місяць. Тут просто брудно, але це все можна відновити. Ск-, скління кузова оригінальне рідне, це я казав, за винятком лобового скла. Так, все окей. Далі, дефекти. Бампер ось так торчить, бачите, тому що тут направляюча бампера, вона пошкоджена. Далі, е, фара тре, зазор такий мінімальний, що тре об крило, злазить фарба потроху. Видно на камеру трохи погано передає, але це факт. Бампер фарбовано так само похабно, як і стійку. Шагрень у нього дуже некрасива.
Дзеркало в порядку. Є така подряпина з вм'ятиною на задній правій двері. Порог, е, до речі, тут на крилі є вм'ятина. Ось вона. Але камера погано передає. Я зробив фотографію, там видно краще, коли вона була на підйомнику. Так, бампер задній також тут трохи зазор гуляє. Не сильно, але він трохи нерівномірний. Тут також трохи нерівномірно, бачите, тут сидить плотно, тут трохи у нас, ще й бампер там внутрі трохи. Не критично, але маємо те, що маємо. На дзеркалі подряпинки є. Ось такі, бачите. Вони поліруються, вони можна їх убрати. Тут бампер також само стоїть, бачите, все облазить фарба. Видно, да? Тут подряпано. Це все подряпинки мілкі. По оптиці, до речі, тут трохи вона жовтувата. Камера погано передає, але це і є так жовтим. Вигоріло. А тут сильніше видно, навіть на камеру буде видно. Ось бачите, що, що з неї коїться. Це їхня проблема, цих Мазд. Але маємо те, що маємо. Шпаклівка тільки ось цим пятном зроблено неякісно, на мою думку. А, і до речі, багажник, багажне відділення. Опа. Багажне відділення. Головне питання, чи кришка знімалась? Ні, кришка не знімалась. Болтики не крутилися, не віднімались від кузова. Хлопець, мабуть, тенісом трохи займається. І є докаточка. І також є фарба. В багажнику є камера. Три. Кришка, ось бачите, подряпини, бо вона погано прикручена. Вібрує, царапає і буде в майбутньому корозія там. Так, розпочнемо по ходовій частині. Значить, у нас перше, саме головне, салінблоки передніх нижніх важелів. Уставши, оцей новий стоїть, але його неправильно встановлено, і його обірвало. Бачите, він на сторону стоїть. Тому в майбутньому, бачите, шарова заварена, тому в майбутньому потрібно буде замінити два передніх важелі. Не критично поки що, але вже на підході. Так, наступне у нас колодок процентів тридцять залишку попередку, тому потрібно буде замінити через п'ять-шість тисяч. По двигуну він повністю сухий, слідів Розбору двигуна, демонтажу піддонів чи коробки передач не виявлено. Сальник, сальники в порядку, тут нарікань немає. Оцей амортизатор передній правий, він витік. Ось ми можемо наблюдати, да? Він повністю мокрий, тому заміна. А заміна тільки в парі, тобто попередні всі два амортизатора потрібно буде замінити. Також стійки стабілізатора, вони вже дуже крихкі. Не треба буде замінити також в майбутньому, в ближайшому майбутньому. Через п'ять-сім тисяч колодки. По бажанню салінблоки на рычагах, тобто з самими рычагами разом в зборі, і стійки стабілізатору. По двигуну сказав. По днищу, да, є пошкодження, звісно, тут сліди пайки. Ось бачите, хрест такий спаяний. В принципі, якихось таких жорстких пошкоджень по днищу немає. Ось на передку є обірвана пластиковий такий пильник. Теж не критично, але маємо таку штуку. Тут також кріплення зломлене. Бачите, да, воно ну, не приєднано. <clears throat> По задній підвісці <clears throat> амортизатори в нормі. Тут нарікань немає. Все окей. Єдине, що розвал, видно, робили дуже-дуже давно, тому потрібно перевірити його перед купівлею чи вже потім зробити заразом. Оці продольні рычаги, верніше поперечні, вибачаюсь, косточки так називаємо. Ось раз, важіль, да, йде. І оцей салінблок треба буде поміняти, бо бачите, він вже і криво стоїть, і там є надриви з обох сторін. Ось тут також само. Тому їх теж під заміну в майбутньому. Не критичні вони, але, але їх потрібно замінити. Колісні диски всі поцарапані, з бордюрками і тому подібному. Резина, в принципі, нормальна. Нарікань на неї нема, але вона тридцять дев'ята неділя, сімнадцятий рік. Такі моменти. Бачите, тут теж бордюрки. По передньому бамперу норм. Тут трошки загнуто пластик, тут тріщинка була в пластику. Самі касети радіатора нормальні. І ось тут таке подряпана є на передньому правій губі. Тут диск також поцарапаний, але вони всі вкруг, чотири штуки. Пороги в нормі.
Prepare to die.